У соцмережах розгораються величезні дискусії між прихильниками того, щоб продовжувати наступ, ну там, допустимо, в наступному році зібрати по максимуму людей, мобілізувати півмільйона чи може і більше, і пробувати прориватися до Азовського моря, будь-що, звільняти Донбас, Крим, і прихильниками того, що треба зупинитися, побудувати надійні оборонні укриття, укріплення від Чорного моря до Білорусі, в ідеалі аж до Польщі, і захищатися. Захищатися до тих пір, поки Україна не стане сильнішою, ніж її ворог. От ті, хто пропонують іти наступати, вони, власне, нічого, крім емоцій, як на мій погляд, своїх досить таки яскравих, не пропонують. Вони мені нагадують взагалі дитину, маленьку дитину, ну не знаю, років 5-7. От уявіть собі ситуацію. Вашу дитину, не дай Бог, пограбували бандюгани. Темно, вечір, не дуже спокійний район. До вас прибігає дитина, вся в сльозах, її побили, забрали портфелика і показує рукою: ось оці дяді. А там 5 чи 6 здоровезних бандюганів, які, ну, кожен з яких більший за вас два рази. Ну і дитина каже: ну, тату, розберися з ними. Розумно буде, скажіть, будь ласка, батькові в цій ситуації кидатися з кулаками в бій проти цих бандитів, як вимагає дитина? Ну, поб'ють вони його, може вб'ють. Може, в дитини буде романтична історія, як тато намагався цю дитину захистити і як його вбили бандити. Але є ще питання, чи пощадять ті бандити саму дитину після того, як вони батька приб'ють. Чи не краще в цій ситуації звернутися до поліції, пошукати когось на підмогу, когось сильнішого за бандитів і розібратися з ними пізніше? От мені здається, що краще другий варіант. І в нашій ситуації, коли на кон поставлено все ще поставлено саме існування України, ми маємо діяти не по емоціях, а по розуму.